Михайло Горбачов помер. Це той перший і єдиний президент СРСР, це останній генеральний секретар Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну і йому приписують, що він СРСР розвалив. Йому дякують, що він, мовляв, загнав останній цвях в кришку гробу Радянської імперії. Утім, знаєте, я от взагалі не розділяю ані пієтету до його особи, ані вдячності за його дії. Дивіться, направду Горбачов до мозку кісток був російським комунякою, а ще він був невдахою. І от те, що при ньому СРСР розвалився, то це не тому, що він того хотів і тому сприяв. Ні, це лише тому, що Горбачов не зміг той СРСР від того розвалу втримати. Не не схотів, а не зміг. З об'єктивних причин. У нього на те просто грошей не вистачало, бо бюджет СРСР вже тривалий час був порожнім через обвал цін на світових ринках нафти, і Радянський Союз вже не мав тих от надприбутків, які можна було би і далі витрачати на тримання свого військового контингенту в Східній Німеччині, на заливання грошима кишенькових комуністичних режимів в країнах так званого Варшавського блоку тощо. Тому всі ті його перестройки і гласності, які були оголошені Горбачовим, це дійсно була спроба економічних політичних перетворень, зокрема перетворень нежиттєздатної радянської планової економіки. Але ці перетворення Горбачову були потрібні виключно заради того, щоб дати Радянському Союзу друге дихання. На щастя, нічого з того в Горбачова не вийшло. Більше того, ті такі країни Балтії Горбачов все-таки спробував втримати силою, застосувавши для цього армію, через що його там клянуть останніми словами і офіційно називають злочинцем. Тому ці от меседжі, що Горбачов, мовляв, дав свободу радянським республікам, які до того були в тюрмі народів СРСР, ну це помилкове і це вкрай викривлене бачення історії. А ще я нагадаю українцям, що Горбачов підтримав анексію Криму Путіним і заявив, що він би так само вчинив, адже мешканці півострова, мовляв, самі зажадали увійти до складу Російської Федерації. Кінець цитати. Тому якщо ви зараз із теплотою до Горбачова згадуєте, то це в вас говорить ностальгія за вашою молодістю. Тоді як сам Горбачов був, а я з цього почав, класичним кремлівським комунякою з імперіалістичними поглядами. І в його баченні світу місце України було серед молодших братів, ну, яким іноді дозволяли би погратися в шароварщину, але не більше того. Тому, ну, немає нам з вами особливих причин за ним зараз горювати. Помер, та й помер.